Добрий день, друзі! Сьогодні Тетяна Іванівна погодилась поспілкуватись з нами після проведеного оперативного втручання. Ми будемо говорити, яку операцію зробили?
Будемо?
Значить, ми Тетяні Іванівні подрібнили камінець, конкремент в нижній третині правого сечовода. Мочеточнику, можливо, так буде краще, лазером. Тетяна Іванівна, ми вже з вами зустрічались у нас в операційній 4 роки тому. Тоді у вас були і справа, і зліва камінці. Ми їх забрали, і зараз пройшло 4 роки, і, на жаль, знову утворився камінець. Ми дякуємо, що ви знову обрали нашу клініку, і ми знову вам його забрали. Це вчора була операція, а сьогодні подивіться, будь ласка, на Тетяну Іванівну. <laughs> Ніхто не повірить.
Да.
Але дійсно операція була вчора, і сьогодні Тетяна Іванівна йде додому. Скажіть, будь ласка, в двох словах, як ми справились з задачею.
Так. Друзі, чесно кажучи, користуюся нагодою, бо не завжди є така можливість подякувати привселюдно. Так, там наодинці подякуєш, та й все, але я би хотіла подякувати привселюдно, так як знаю цю людину не перший рік, так що вже не перший раз сюди приходжу. Завжди дивує мене тут дисципліна, чистота, порядок, ввічливість. Я навіть на Фейсбуці колись писала, оця повага сина до батька і батька до сина мене просто заворожує. І взагалі, я перенесла вчора важкий день і після наркозу, але сьогодні я в такому піднятому настрої, все пройшло успішно, хочу вам похвалитися, вся операція пройшла мені на очах.
А до речі, я забув сказати, ви ж її дивились на моніторі все повністю.
Я брала участь, я прослухала всю лекцію, так що ще <laughs> чуть-чуть я вже буду сама робити. Конкуренція росте.
Я Тетяні Іванівні запропонував, тому що була анестезія спинномозгова, при якій свідомість ясна, все людина гарно розуміє, тільки не відчуває нижню частину тіла. І я Тетяні Іванівні запропонував, чи хоче вона на моніторі дивитись, як відбувається це подрібнення. Ну, двічі пропонувати не потрібно було, ми зразу <laughs> погодились і контролювали весь наш процес.
Ні, я зразу я як та, знаєте, як почемучка, мені завжди цікаво, а тим більше в області, де я не розуміюся, не розбираюся, а все-таки я хочу бути налаштована на те, що мене чекає у майбутньому. Ну, навіть у той процес операції, я хочу знати, чим він закінчиться. Ну, все було чудово, я просто в захваті. Так що, друзі, будь ласка, рекомендую, запрошую, якщо можна так сказати. Вас тут зустрінуть ввічливо, дуже з повагою, бачать у вас ну, розумного, як кажуть, мудрого пацієнта. Все буде добре, не переживайте. В таких професійних руках все буде добре, лише добре.
Я хочу вам подякувати за теплі слова. От в мене з вами якісь такі стосунки відбулись, я внутрішньо відчуваю, що ми з вами спілкуємось як друзі. Просто таке довірливе спілкування, приємне, так.
Тобто натякаєте на як пацієнт і лікар, да? <laughs> Дуже, дуже дякую.
І я ще вам одне хочу сказати. У нас дуже багато ми показуємо відео, вони дійсно допомагають людям визначитись, де будуть оперуватись. Ці відео неможливо підробити, тому що це не написано, це з перших вуст, як то кажуть. І в нас пацієнти, ну не пацієнти, а потенційні пацієнти, скажімо так, їх цікавить, скільки коштує операція, скільки витратили грошей пацієнти, чи це їм по карману. От я хочу сказати, що така операція, як у вас, подрібнення камінця лазером, коштує в нашій клініці 20 тисяч гривень. Тобто сюди включено знеболення, медикаменти, перебування, сама операція, харчування. От як людина переходить поріг нашої клініки, в ту суму, котру ми оговорюємо, включимо все. В вашому випадку така операція, її сума, це я говорю для потенційних пацієнтів, 20 тисяч гривень. Але ви цього ще не знаєте, <laughs> але ми знаємо, що ваша рідна дитина боронить нашу країну в наших Збройних силах, в ЗСУ. Ви також активно допомагаєте, я знаю, як волонтер, чим можете, берете в цьому участь. І ми, як клініка, ми надаємо послуги, ми також, в свою чергу, хочемо сприяти родинам наших воїнів, і цю операцію ми з вас кошти за неї не візьмемо. Це буде з нашого боку така благодійність, це те, що ми можемо зробити. Тож ми вам вдячні за ваш відгук. Я думаю, що ці кошти, котрі ви не потратили на свою операцію, ви з ними зможете розпоряджатися, допомогти там дитині своїй, чи як уже будете вважати за потрібним.
Ой, я <laughs> просто нема слів, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Ну, тоді прийдеться перекинути на армію кошти.
Нам дуже приємно також, що ми в змозі це зробити і приємно вам допомогти і здоров'ям також.
Дякую. Дякую.
Так що спасибі за розмову, Тетяна Іванівна. Надіємося, це вже буде остання операція, <laughs> яку ви перенесли.
От якраз хотіла сказати, що краще просто як друзі зустрітися, навіть при тому всьому, ну, але коли треба і нема, ну, треба і терміново, і нирка вже була дійсно в такому стані, що треба було виручати, спасати, робити щось.
Да. Да. Так, була розширена, це треба було робити.
Я вам дуже вдячна. І дай вам Боже сил, щоб ви завжди змогли допомогти людям.
Спасибі. Надіємось на це, по крайній мірі, все для цього робимо.
Так, я переконалася.
Дякуємо за зйомку.